Вітаю, мої золотенькі! Сьогодні у нас з вами понеділок, початок нового робочого тижня, і ми з вами традиційно робимо прогноз на цей тиждень з шістнадцятого по двадцять друге червня. Обов'язково залишаємо вподобаєчки, пишемо у коментарях свої загальні запитання та давайте подивимося, яким цей тиждень буде для нас, для нашої країни по активності. Так? Сьогодні у нас понеділок, шістнадцяте червня. Тиснення ми будемо продовжувати відчувати, так, захист буде працювати, ось, дуже така неспокійна, так, енергія буде рухатися навколо міст, пов'язаних з навчанням, так, забезпеченням, водичка наша, так, дуже багато навколо цих місць може бути якраз таки маніпулювань, тобто ворог буде робити якісь кроки та буде відпрацьовувати захист. Що нас у вівторок чекає? Вівторок більш напружений, більш агресивний по енергії. Ось, особливо, що стосується місць, пов'язаних з державними установами, релігійні місця, так, теж відпрацьовуватиме захист, так, ми максимально будемо намагатися ці провокації, так, від ворога тримати. Але форс-мажорні ситуації все ж таки вівторок можливі, і більш це прикордонні території і лінії зіткнення. Так. Дуже багато може бути пересування у повітряному просторі, тому реагуємо на тривоги. Середа, дивимося, середа. Знову ж таки, середа. Ворог активність проявлятиме і можуть бути якісь розвідувальні роботи, так? Буде працювати теж захист, місця пов'язані з масовою такою активністю, так? Там, де багато людей, ось, місця відпочинку, ось, теж дуже багато такої тривоги може підніматися в населення. Четвер, дивимося, четвер. Четвер, високі будинки і місця, пов'язані з водою, інфраструктура. Там можливі наслідки. Четвер дуже неспокійний, дуже агресивний. Ось по своїй енергетиці. Будуть провокації, які можуть принести, на жаль, наслідки, тому реагуємо, будь ласка, на попередження. П'ятниця. Емоційно та фізично важко саме в темний період доби. П'ятниця. Так, захист працюватиме, але активності може бути теж достатньо, так, така достатньо помірна енергія. Ось, тому будемо з вами уважно слідкувати за переміщенням у повітряному просторі. Субота, субота, відпрацювання поблизу і е, над якимись військовими об'єктами, так, які пов'язані саме з військовою справою, так, також багато руху навколо місць, пов'язаних з лікуванням. Більше активності йде, знову ж таки, на темний період доби, багато відпрацювань.
Неділя, дивимося, масова активність можлива в неділю, тобто дуже багато може бути руху у повітряному просторі. Часткова втрата ресурсів ми будемо спостерігати, транспорт може бути так, зачеплений, пошкоджений. Неділя несе нам достатньо багато також переміщень, тому необхідно бути достатньо уважними. Так? Давайте подивимося. Подивимося цей тиждень з шістнадцятого по двадцять друге червня. Так? Багато роботи захисних систем. Так. Темний період доби іде більш агресивний, більш напружений, так? Тобто саме в темний період доби може бути більше проявлення тієї активності і відпрацьовуватиме, знову ж таки, захист. Місця пов'язані з лікуванням та навчанням. Центральна частина країни, ближче до центру. Ось там можуть бути теж активності. Високі будинки, дуже багато відпрацювань, високі будинки і місця е, відпочинку, але теж такі високі, там, де багато людей, то можуть бути відпрацювання з частковою, з частковим пошкодженням. Так, провокації від ворога на цьому тижні будуть. Нікуди ми без них поки дітися не можемо. Наслідки ми можемо мати темний період доби, будинки, але не просто будинки. Тобто тут будинок пов'язаний ще з якоюсь діяльністю, не просто житловий будинок. Ось, дуже необхідно бути уважними на цьому тижні, тому що йдуть енергії багато відпрацьованого, так, перехоплення цілей, але і наслідки також можливі, і це дуже сильно може теж вплинути на емоційний і психологічний стан.